Привіт всім на моєму YouTube каналі. Мене звати Володимир. Мій канал називається Vova Vlog Канада ЄС. На даний момент перебуваю я в Канаді, але до цього часу перебував я в Європі. В Європі я перебував, можна сказати, дуже, дуже великий відрізок свого життя. Тобто з 13-го року я постійно перебував в Європі, по справам їздив, так як родом я зі Львова і мені близько туди-сюди їздити. З 13-го року я їздив на короткострокові якісь там свої моменти, якісь там бізнеси, як то кажуть. А вже з 18-го року я відкрив свою фірму в Польщі, і з 18-го року можна сказати, що я там вже перебував як на ПМЖ. Ось. На даний момент я знімаю свої відео з Канади. Тобто в Канаді я опинився по програмі CUAET, я зробив собі візу, я заповнив анкету, я здав біометрію разом зі своєю сім'єю, і ми приїхали, прилетіли в Канаду. До цього часу ми проживали вже рік в Швейцарії, а до того часу в Польщі. Тобто на момент вторгнення російської орків, коротше, на момент вторгнення орків на нашу землю я перебував в Польщі. Зразу відповім на питання того, хто там може мене там питати про всякі моменти, чого ти не там, чого ти не там, а чого ти не там. Тому що я вже на момент вторгнення цієї паршивої держави був на території Європейського Союзу та вже налагодив своє життя за територією України. У мене оформлено ПМЖ в консульстві України з 2019 року. Тобто я всіма кулаками за Україну, підтримую ЗСУ, доначу та стараюсь бути полезним хоча б якось. На даний момент я перебуваю в Канаді зі своєю дружиною. Тобто ми проживали в Швейцарії біля Цюріха недалеко вже рік. Під час цього проживання я виробив візи CUET, так як мені візу зробити було не складно. Я до цього часу теж, от як я говорю, з 18-го року у мене фірма в Польщі, і я займався ще міграційними питаннями. Тобто ми відкривали, помагали людям відкривати робочі візи, робили запрошення, шенгенські візи, карти побиту, реєстрували автомобілі на українців, тобто допомагали українцям зареєструвати на себе автомобілі, бо колись не було так багато українців в Європі, і Наприклад, деякі люди хотіли автомобіль десь використовувати за межами Польщі, наприклад, там Німеччина, Франція, Італія. Тобто ми допомагали людям з документами. Тобто ми підказували їм, як правильно це зробити, і в деяких випадках допомагали їм це робити. На даний момент я перебуваю в Торонто в Канаді. Тут я вже знаходжусь пару днів. Ось на цей момент я виробив повністю весь пакет документів, який потрібно було зробити обов'язково по візі CUAET, щоб вас не забрали цю візу. До 31 березня всі були повинні приїхати до Канади та виробити собі work permit, SIN номер, рахунок в банку і так, і так далі. Тобто ці документи я вже оформив, так як мені це не складало ніякої важкості розібратися в цьому самому від А до Я. Ось, на моєму каналі ви знайдете відповіді на всі ваші питання, тобто починаючи від, не знаю, заповнення анкети, біометрія, висилка паспорта, отримання паспорта, скільки часу чекати, як заповнити правильну анкету на CUAET візу. І я раджу заповнити CUAET візу ще до 31 березня, до 31 березня 2023 року. Тому що зараз програма ще діє до 31 березня. Далі ще не знати, що буде. Так що раджу всім заповнити цю анкету і мати запасний плацдарм в житті. Тому що ніхто не знає, що буде завтра. Треба страхуватися. І якщо європейські країни і країни Америки, наприклад, Канади, пропонують і роблять для людей повністю обов'язкове страхування, так, то ви маєте страхуватися своїми методами. Тобто ви маєте готувати якісь плацдарми в житті, щоб могти десь кудись передвинутись в випадок, наприклад, якщо у вас щось піде не так, нема роботи, мала зарплата, житло дороге, ще щось. Знаходите дешевшу країну, якась більш міграційна програма легша і реалізуєте себе там. Тобто не можна пускати все на самотьок і просто залежати від обставин. Ви мусите думати про себе, про своїх дітей, про майбутнє і повністю про все. Я вам в цьому поможу на своєму телеканалі. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк.